Гуманітарний штаб міста Добропілля працює уже протягом 2 років, забезпечуючи населення всіма необхідними продуктами та гігієною. Особливу увагу тут приділяють переселенцям.
Починали, розуміючи, що мешканці, які залишилися в громаді, вкрай необхідна підтримка. А головне, щоб вони розуміли, що вони не забуті і у них є підтримка з боку керівництва. Той рік став періодом спроб, напрацювання шляхів співпраці саме з благодійниками і набуття певного досвіду. На сьогодні ми можемо впевнено сказати, що гуманітарний штаб громади є тим осередком підтримки, куди звертаються по допомогу і отримують її. Для внутрішньопереміщених осіб в нашій громаді, щоб було зручно, спеціально відведено один день на тиждень, п'ятниця, коли вони можуть звернутися до штабу, отримати щомісяця продуктовий набір і за наявності набір гігієни.
Завдяки запровадженню електронної реєстрації у гуманітарному штабі позбулися черг та скупчень людей. Після обробки заявок представники штабу зателефонують отримувачам та призначать дату і час отримання продуктових наборів.
З 1 по 10 число кожного місяця люди мають змогу зареєструватися онлайн за посиланням, яке розміщується на офіційних інтернет-ресурсах міської військової адміністрації. Так само, хто не має змоги зареєструватися онлайн, може прийти. Кожного місяця у нас чередуються числа, це може бути з 1 по 4 або з 1 по 6, і саме в гуманітарному штабі зареєструватися.
За один період видачі допомогу можуть отримати більше 300 мешканців. Налагодили тут і співпрацю з благодійниками.
Вони приділяють особливу увагу це пільговим категоріям: особи з інвалідністю, багатодітні родини, діти-сироти, внутрішньо переміщені особи, люди похилого віку. Протягом року для таких отримувачів проводилася видача продуктових, і трошки в меншій кількості гігієнічних наборів. Вагомою була участь у гуманітарній роботі у 2023 році саме від благодійного фонду «Джем». Вони так само надавали нам продуктові набори та набори гігієни для певної категорії вразливої жителів.
Для отримання гуманітарної допомоги при собі необхідно мати оригінали документів, паспорт, довідку про реєстрацію для ID-карт, ідентифікаційний код, довідку ВПО, документи, які підтверджують приналежність до вразливої категорії.